Мир вам, мої дорогі друзі, підписчики, гості мого YouTube каналу, до вашої уваги розпаковка лоту з аукціону Віоліті. В описі під відео можна буде подивитися, за скільки я даний лот придбав. Тут, в принципі, цей раз у нас лот більш такий для <clears throat> не для колекціонування, а для використання там в домашніх умовах. От. Ось такі ось, ось такі ось. Ось такі ось, дуже вони легенькі такі. І ось такий ось девайс. Такий у нас прийшли з не Віоліті. Щось він дуже-дуже-дуже-дуже легенький. Мабуть, він всередині пустенький. Щось я. Щось я геть не знаю навіть. Щось він дуже геть легкий. Геть як пушинка, мабуть, внутрі. От. Ці вже у нас такі ось потяжче. І такі на вигляд як новенькі. Made in China. Ну, зрозуміло, що це не оригінальний. Але перевіримо, як його вмикати, хто його знає. Ось. Ну, такі ось девайси, в принципі, зі всіми там брошурками. Виглядають як нові. Так, ладно, ми їх перевіримо. О, це доволі потяжче буде. Ось таке впечатлення, що акумулятори повздувалися. Не знаю, можна буде потім подивитися. Перевірю я їх. Ось і такі ось наушники. В принципі, мені треба було павербанки, наушники вже так якби. Але тут доволі таки солідно вони виглядають в такому ж чохлі. Це повна комплектація. От. Ну, геть як нові. Даже карабін є. Це що таке? А, це у нас міні брошури. Ну, супер. Супер, супер, супер. Сподіваюсь. А, кстати, я такі люблю. О, то я, мабуть, і користуватися буду. А, не люблю я такі, тому що вакууми. Не люблю я вакууми, але дуже чудово, що така ось накидна ця, ну, походу, оригінали. Не використовувалися. Що єдине, якось тут нема ніякої захисту. <clears throat> Нічого. О, тут якась кнопка є, робоча, не робоча. А їх перевірю. Даний девайсик.
Ну, знаєте, в такому чехольчику. Видно, що він затягуваний. Обично тут сюди забито такими от, як це, ниточками, ще чимось. А тут так от. Хоп, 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 Philips, хоп. Ремінець, це супер. От. Ну що ж, на цьому нашу відео розпаковку завершуємо. Це щось дуже легеньке, мабуть, там всередині зовсім немає ніякого акумулятора. Все. Щось мене сумніви насчет цих акумуляторів, звісно. Ну, от наушники супер. Всім дякую за увагу. Хто не підписався, підписуйтесь і до нових зустрічей на моєму YouTube каналі. Всім до побачення і до нових зустрічей.